Панство, всіх вітаю, канал nonrar, з вами Фейм на зв'язку. Друзі, цей день настав. На мені худак Голландія, Амстердам, не просто так. Я вважаю, що це топ-покупка, а саме найліпша картка у серії FIFA. Не просто FIFA 23, а саме у серії FIFA, я так вважаю. Тому з вас вподобайка, коментар, чи вважаєте ви цю картку топовою, або якщо ні, то теж чому не вважаєте цю картку топовою. Буде цікаво подивитися, почитати, може дискусія якась там буде, подивимося. Отож, панство, Ruud Gullit на ваших екранах. Ну, це, я думаю, що мрія кожного, хто грає в FIFA. Я його собі купив за 2 мільйона 751 тисячу монет. Тільки уявіть цю цифру. Я злив весь свій бюджет на цю картку. Я вважаю, що це мрія кожного, хто грає у цю FIFA, однозначна мрія. Тому прямо зараз ми будемо його тестити. Таким чином виглядає мій склад. Це моя основа. Я думаю, що матчі покажуть, а чи вартує він стільки грошей. Я вам дам відповідь на це запитання. А вдруг хтось хоче собі це купити? А чи не взяти собі RUUDa GULLITa по фанчику? Давайте подивимося, на що він спроможний. Division Rivals, геймплей, прямо зараз, декілька матчів, нарізочка, висновки. Та й будемо дивитися, як він себе проявить. Так, наш перший СОП. Що у нього по складу? Ой, фу. Ганчірка замість прапора. І такий склад у нас. Мбаппе, Жорзіньо, Бест. Як завжди, всі збирають Жорзіньо. Починаю я з Gullit в центрі поля. На двох вони будуть грати в мене з Зіданчиком в центрі. Подивимося, на що спроможний Руд. Ох, яка в нього моделечка. Ой, який дядько. Ви що, які в мене перші враження за таку картку пограти? Це... Ні, ну це мрія, це скарб. Думаю, що потестити його, до речі, на позиції форварда. От, не тільки в центрі поля, як він себе проявить. Тому, ну, будемо дивитися. Політано, давайте GULLIT. GULLIT до атаки підключаємо. Здорово. Ага, і от, бачу простір. Еусебіо, під себе, бам, і 1-1. Браво. Опа, Руд. Спокійно все. Руд своєю масою перекриває більшість поля в центрі. Я вважаю, що це дуже... Зідан так не може зробити. От Зіданчик так не може зробити. На жаль, чомусь. Дуже багато хейту з мого боку до Зідану. Але я думаю, що я не просто так його хейчу. Тому що людина просто не хоче відробляти в захисті. Погнали. І GULLIT! Пушку! Ах! І туди його! Ой, а де шведка? А де шведка? GULLIT, де шведочка? Так, Кафу. GULLIT, забігання. GULLIT, забігання. А ні, тут не було. Еусебіо?
На базу Ді Марія. 2-1. А все-таки я вам скажу так, що GULLIT відтягнув на себе гравця, тим самим звільнивши зону для передачі. Так, у нас другий СОП. Я думаю, що прямо зараз треба загравати GULLIT ближче до атаки. От, на ЦАПі. І, опа, Кордоба, Люсіо, Маркізіо. О, це збитий склад такий непоганий. Непоганий. Ми зараз беремо паузу, потискаємо і переведемо тоді Пеле в центр поля, а GULLIT на позицію ЦАПа. GULLIT. І ще раз. І ще раз. Ай-яй-яй. Спокійно. Оп! Перший є. <laughs> 1-0. GULLIT на ЦАПі, до побачення. Приємно було грати, але давайте ще один. Ну як це так? GULLIT себе на ЦАПі взагалі не проявив. Давайте GULLIT до атаки підключимо. <laughs> Клас. То діло таке. Ой, Зідан, нічого собі, даже. Оп, GULLIT! Дякую. Дякую. А чого ти б'єш правою? У тебе ж weak foot 5. Файно. Руде. Руде, руде, файно. Ой, здорово! І Руд! А це хто, Мальдіні був? Ну да, там. Трохи зросту було. Ой, здорово. Стріляй! А тут ти лівою б'єш, який сенс? Руд, ай, Руд. Руд! Ех! Набагато краще, ніж Зідан. Я ще коли вночі грав, те, що кинулося в очі, я з нього ніколи не бігав, і проти нього дуже рідко. Ці FIFA взагалі не зустрічав навіть. І от вони наче схожі з модельками між собою, ну трошки, да, є таке. Але GULLIT просто за рахунок того, що він такий здоровий, закриває такий кусок поля. Ну прям кайфую. От. А Зідан. Ну. І в дефі мені GULLIT подобається набагато краще, ніж Зідан. Той взагалі не рухається в дефі. Давай GULLIT до атаки. Подачку. Оп, все. База. Є контакт.
<laughs> Ну ладно, ладно, це вже було дарма, але окей. А! Важкувато вже тобі. Але в такому геймплеї розумію. Так, давай, GULLIT. Побігли. Оп! Є! Чи був офсайд? Оу. Файно. Спробую. Вау! Вау! Ого-го-го-го-го-го! Нормальний пакованчик. Я не втратив. Я купив емоцію. Я нею пограв. Мені сподобалось і отримав кайф. То, що в мене в складі є GULLIT, поставив собі галочку, те, що я собі мав GULLIT, пограв за нього. І все, на тімейти мені абсолютно насрать. Панство, з приводу GULLIT підсумуємо. По-перше, я його продав на тому ж самому стрімі, що ви і бачили тільки що в нарізці, за більш-менш адекватні гроші, тому що розумів, що номінанти Тоті вже йдуть, голосування вже йде, Тоті ось-ось буде, і ринок падає вниз. З приводу GULLIT у грі, пара слів, але перед цим дуже цікава фішка. Як тільки я купив собі GULLIT о 6 ранку, як зараз пам'ятаю, пішов потестити пара матчів без запису. З того моменту почалась якась чудернацька фігня, тому що мені потраплялися сопи з такими складами і таким скілом в третьому дивізіоні, я вам нагадую, третій дів. Я прямо був шокований. Думав, окей, напевно, о 6 ранку грають кіберспортсмени. Питань нема. Потестимо його під запис вже зранку, буде файно. Включив запис, почав грати, розумію, що щось таке, ну прям дуже так важкувато дається, знаєте, наче геймплей більш-менш, але важкувато. От. І в цій нарізці, я думаю, ви мало побачили чого такого цікавого, голів, там, асистів і так далі за GULLIT, тому що вся його робота була саме в центрі поля. Він тягав той рояль туди-сюди, за Зідана, в тому числі. От, тому я думаю, що таке вставляти в відос не є логічно, тому що, ну, ви і так все розумієте, ця картка має свої скрипти, має свої відбори. Хотіла б вона цього або не хотіла б вона цього, ця картка буде відбирати м'яч, тому що, ну це GULLIT. Да? Момент номер два. З приводу порівняння Зідана і GULLIT, маючи такі дві картки в складі. Я прям великий хейтер Зідана у цій фіфі, тому що, ну, мені ця картка взагалі не подобається, у нього класні намальовані стати, але тільки намальовані. Я з ним грав на ЦОПі, на ЦП, на ЦАПі, те ж саме я робив з GULLIT. Я вам скажу, що 90-й GULLIT на дві або на три голови вище, ніж Зідан. Я порівнюю їх не тільки в дефі, а просто в цілому, як вони впливають на гру в самому матчі. І тут прям, ну, величезна різниця, тому що GULLIT відробляє і там, і там, а Зідан такий на захист, типу, я не хочу, а от хочу, давай в напад, і в нападі не факт, що щось вийде. Я був би дуже радий замінити свого Зідана на цього GULLIT, тому що, ну, це катастрофа. Отже, моя фіфушна мрія здійснена. Я пограв за GULLIT, мені сподобалось, я щасливий. Дякую долі, що так сталося у FIFA, що я зміг собі його дозволити та пограти і показати це вам, свої емоції. Ну а з вас, друзі, по традиції, вподобайка, коментар, підписка на канал, якщо ви тут вперше. З мене контент по традиції. nonFame, канал nonrar. Чао.